Всім доброго дня.
Привіт, привіт.
Е, Значить, що, ми сьогодні зраночку з Лінусею сватилися. Е, Вчора ж ми взяли ж свинку е, живою вагою сто вісімдесят кілограмів, а м'ясом без лівера вийшло сто тридцять сім. Ну, ми вже про це вам говорили.
Да.
Значить так, е, що ми утром встали, бистренько все ми розробили, е, з- по частям, що замаринували, що туди, що сюди.
Замаринували, да.
В общем, розкидали. Поки воно маринується, ми прилетіли до нас в місто, зайшли ось в такий магазинчик, попити гарної доброї кавусі.
Як без ранкової кавусі.
Да. Е, Допиваємо кавусю і ми йдемо на благоустрій. Е, Благоустрій е, трошки вище нас знаходиться, тому що так як ми на двадцять восьмій школі займаємося продажею нашої домашньої продукції, ми трошки хочемо, ну, як би це робити більш-менш офіційно.
Більш-менш офіційно.
Е, Підемо в благоустрій, напишемо заявку і щоб нам там е, виділили місто.
Місце і дали дозвіл на вуличну торгівлю, так.
Да, дозвіл, дозвіл на вуличну торгівлю, е, оплата за місце, е, ну, міс-, містове, в общем, да.
Да, да, да.
Трішки будемо старатися, щоб хоч якось, е, да, ну, більш-менш, е, да, офіційно.
Більш, ну, ну, щоб це якось офіційно, щоб це не, не просто так, що.
Тому що якщо ми навіть покуштуємо оцю спробу, да, перекупа, і в нас нічого не вийде, то в нас же свої ж поросята є, ростуть свині і будуть рости, ми з цим зав'язувати не будемо.
<laughs> Ні.
І в будь-якому випадку у нас буде наше копчення, наша буде продукція, і ми будемо нею, нею вас балувати.
Конечно.
Так, ідемо в благоустрій, ну а ви дивіться далі. Так, ну ось ми попили кавусі, йдемо, там знаходиться благоустрій. Е, ясна річ, що знімати в благоустрії ми не зможемо. Ну, як не є, це державний такий заклад, і, ну, навряд чи нам там хм, дозволять робити, е, відеосйомку.
Дозволя, да.
Може, так трошечки на ничку я щось постараюся підзняти, а ні, то після виходу з благоустрію ми вам, ну, усе розповімо. Як там, що там, е, що для цього потрібно, ну і решту ми все узнаємо і все вам скажемо.
Да.
Ось така вивіска, написано «Благоустрій, комунальне підприємство Кам'янської міської ради».
Комунальне підприємство.
Ідемо. Ось і благоустрій, зараз тихенько заходимо.
Понеділок з восьмої двадцять п'ять. Недільна перевірка. Графік роботи.
Із твердим покриттям.
Ивана Франка четыре, пишите.
Какой хороший ксерокс. Так, триста чотири, ноль, чотири, это семь.
Пісочна шістдесят
шістдесят чотири, а.
Так. Дзержинським Р В Криворізького Е О.
Угу. Ну що, ми випили ще раз по кавусі, бо кавуся дуже-дуже смачна. Е, і можемо розказати, як це все відбулося. Я ж кажу, це буквально зайняло в нас десять-п'ятнадцять хвилин, дуже швидко. Особливо ніяких таких документів е, не, е, ну, не потребує, тільки паспорт, ідентифікаційний код і місце реєстрації. При тому, що в мене реєстрація криворізька, е, дозвіл я отримаю. Мені було потрібно тільки вказати е, свою адресу е, проживання. Дуже все швидко. Ми підписали, я написала заяву, договор, сам договор буде десь приблизно на, ну, за, на протязі трьох-п'яти днів максимум, але в договорі ми вказали сьогоднішню дату, і з сьогоднішнього дня вже йде в нас, буде нараховуватись нам оплата, ми можемо проплачувати і спокійно, вільно ставити свій винос, виносити свою виносну торгівлю і спокійно собі торгувати.
Протязі трьох-п'яти.
Чек предоставили про сплату, в чекі вказується номер договору, який у нас буде. І ми вільно торгуємо. За нами закріплено два квадратних метри. Нарахована оплата за ці два квадратних метра. Ну, оплата нараховується від кількості метрів. І все, ми виїжджаємо, ставимо столик.
Да. Зараз ми поїдемо в банк, все це оплатимо. Е, Потім, як отримаємо на руки договір, е, в договорі буде указано, скільки нам треба буде заплатити до кінця року. І ми поїдемо, сразу оплатимо все в банку до кінця року. На руках буде договір, буде чек. І в случаї якоїсь перевірки, провірки, ми, будь ласка, ось договір, у нас є дозвіл. Ми приїхали, сказали, що ми вирощуємо свиней, ми хочемо продавати свою продукцію, м'ясо, ну і решта.
Ну, це взагалі не составило ніяких питань. От і все. Ну, якось, якось це все так швидко, все так чудово, і тепер можна бути спокійними, що ми законопослушні громадяни нашої держави. <laughs> Да?
Те, що, так, те, що є в нас е, постійні покупці і запитують, і чекають нас, це одне. Але, ну, я ж кажу, дуже хочеться працювати все-таки офіці... більш-менш офіційно, е, для того, щоб стояти і не боятися, і не чекати, де ой, поліція проїхала, а не дай Бог, це представники там міськради або того ж самого благоустрою, ну, які контролюють таке, бо ви ж знаєте, що несанкціонована торгівля в невстановлених місцях, вона заборонена у нас законом, за це є штрафи, е, і товар, я чула, там відбирають, забирають, і ну, цього би не хотілося.
Да.
Тому от ми вирішили, що так буде краще, так буде надійніше.
Да. Да. Ну все, а зараз їдемо в банк.
Поїхали.
Ми вже і вийшли, все оказується дуже швидко, да? Все без проблем і просто.
І, і просто п'ятнадцять, за, за буквально за десять-п'ятнадцять хвилин вирішилося таке питання, яке, ну, в принципі, дає нам вільно працювати.
Да. Ми зараз сядемо в машину і, і все вам розкажемо. Да? Да. Лінуся тут відповідає тут на замовлення. Інтернет у нас теж працює, помімо того, що у нас є свої клієнти вживу, вживі, вживу, так сказати, а ще є багато клієнтів в інтернеті. Лена там відповідає. Так, ну ось ми вдома, ми були в банку, ми все проплатили, все зробили, все чудово. Е, ще ми замовили е, наш Промагро Мікс. От, тому що вже залишилося трішки небагато. Е, замовили. Ну, що за нього розказувати? Я вже все розказував і ви вже все самі бачили. Е, за чотири з половиною місяця свиня набирає сто тридцять кілограмів. Що тут іще сказати? Працює чудово. Нічого іншого не хочу, тільки Промагромікс. Дякуємо вам, Промагромікс, що ви у нас є. Ну, от, вроді отак. Зараз ми будемо займатися копченням. У Лінусі тут уже все. Зараз я відкрию. У Лінусі тут усе все солиться, все малосолиться. Тут ось у відрах, якби трошки підглянемо, піддивимося, он підчеревинка.
Солиться, да? Там воно все це діло. В общем, починаємо коптити. Все ми розробили, все склали в ларь. Е, Уже з дому прийшли, у нас забрали голову, забла- забрали лівер. Ну, в общем, ми працюємо. Голови і лівера вже від цієї нового пепика вже немає. Так, добре. Лена, всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Всім дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами. Ну і дивіться, як ми будемо працювати подальше. Все, всім, всім самого найкращого, всім пока.
Доброго дня, ви мені дзвонили тільки що.